Дивіться, Слово Боже каже, що все, що написано в Біблії, написано для нашого навчання, щоб ми через терпіння і утіху з Писання мали надію. Це Римлянам 15 розділ, 4 вірш. Бог, Він бачить наші всі тяжкі обставини, всі наші проблеми, всі наші питання. Мойсей колись питав у Бога, як йому йти до фараона. І ми іноді також питаємо себе, а чому саме це ось зі мною сталося, або чому я зараз це проходжу. Ну, ми кожен проходимо труднощі в нашому житті. І для кожного наші труднощі, для кожного вони особисті, вони самі, самі, самі більші труднощі. Це ті, які ми проходимо. Ось. І Мойсей, коли, да, питав у Бога, він питав, хто я, щоб мені йти до фараона? Хто я? Ну, представте ось. Що значить йти до фараона? <laughs> Хто я, якщо він так питав, да? Ну, я понимаю, якщо я там, ну, йду там до когось, ну, я не питаю, да, та хто я такий, щоб я там до нього йшов. Тобто, коли так людина питає, вона розуміє, ну, переживання, і вона розуміє, можливо, це навіть смерть віру. Хто я такий вообще? Що йти до фараона? Да, але Бог відкрив Мойсею своє ім'я. Бог не залишив його самотнім. Він йому відкрив ім'я своє. І Мойсей пішов і здолав фараона. <laughs> Здолав свій страх, щоб подолати фараона. І отже, сьогодні слово таке, я поділюся з вами. Імена Бога. Знаючи імена Бога, ми, як його діти, ми вчимося до нього звертатися, як особисто, більш посвячено. Ось, наприклад, ну, коли ми, ось я зову вас по імені, ну, або я, да, чуєш ти там, ну, якби це так звучить, ну, можливо, хтось не ображається, але, ну, я, наприклад, я б не образився, да, там, ну, чуєш, ну, чую, <laughs> і що? Але більш приємніше звучить, коли нас по імені кличуть, там, Василю, або Людмила, або Оленка.
Або Валічка, Валентина. Да? І ми різні, ну, ми коли кажемо ім'я, ми різне, да? Валька, можна сказати. Можна сказати, Валічка. <laughs> Ось. І ось більш, да, приємніше звучить, коли ми по іменам звертаємось. І ось, да, сьогодні я поділюся з вами деякими іменами Бога нашого Творця, Господа нашого. Не всіма, бо на всі, якщо вам сподобається і ви потім попросите, я вам підготую іще решту імен відомих, записаних в Біблії. Але на сьогодні я ось, ну, підготував для вас саме ось декілька імен. Отже, перше ім'я – це Яхве. Ієгова Яхве. Ієгова – це як, ну, не свідки Ієгови, да, як є, це, ну, ім'я, переклад, да, ось з єврейської, з Єгова Яхве. Це значить вічний і вірний і незмінний Бог. Значення, воно означає, що це описано в книгі Буття. Я є той, хто є причиною буття, поза часом. Його обітниці, вони незмінні. Тобто, да, не, ну, він, Господь, саме причина того, що все ми бачимо. Бо є, ну, знаєте, трохи невірно, ну, так казати, що ось, щоб спочатку, да, ось Бог там з'явився, або ще якось. Ну, він був вне часу. Для нас це неможливо осягнути, як це. Але ось, ну, ось це так, він є причиною того, що все є. І як, да, в Біблії приклад є, як Авраам отримав обітницю сина в старості. Для Господа немає нічого неможливого.
Нема нічого неможливого зовсім. Да, ось Авраам, він був вже старий. Я вам колись вже розповідав про Авраама і Сару. Ну, було просто це неможливо, те, що вони бачили, їм було там по 90 років, але Господь сказав, пообіцяв, і його обітниці ніяк не змінилися, і вони отримали те, що їм Господь обіцяв. Для нас це зараз актуально дуже, тому що життя прискорюється, все руйнується, війни відбуваються, але Господь наша постійність. В книзі Малахії, в 3 розділі, 6 вірш, каже Господь: «Бо я Господь, я не змінююся, тому ви, сини Якова, нащадки в іншому перекладі, не знищені». Ми не знищені. Давайте, якщо хочете, можете сказати собі в серці: Господь, Ти моя твердиня. Да, бо Господь наша твердиня. Наступне ім'я. Тобто, перше, це саме як, да, Господь, що Він є, що Він сущий, що Він незмінний. <clears throat> Наступне ім'я Яхве Іре. Воно значить Господь провидець, Господь забезпечитель. Бог знає заздалегідь те, що нам потрібно. В книзі Буття, в 22 розділі написано, як Господь забезпечив, коли Авраам прийшов приносити сина свого в жертву, тому що йому сказав Господь це зробити. Але Господь забезпечив іншу жертву. Уже в останній момент це було, коли вже його рука, ми знаємо, замахнулася над сином, щоб принести його жертву. І ось тут Господь забезпечив іншу жертву.
Ну да, ягня, щоб приніс. Господь бачить потреби наші заздалегідь. Це для нас дуже важливо. Ми не бачимо виходу іноді, але Господь бачить вихід для нас. Вже єсть, вже є. Господь знає про наші страхи, і Він знає наше майбутнє. Наступне ім'я Яхве Рафа. Господь, що лікує. Бог, Він зцілює наші рани всі, і зовнішні рани, і внутрішні рани Господь зцілює. В Біблії описан приклад, в Євангелія від Марка ми можемо це прочитати. У першому розділі 41 вірш, коли Господь зцілив прокажених, Ісус змилосердився над ним, простягнув руку і торкнувся його, і сказав: «Хочу, очистись. Хочу, очистись». Ми можемо молитися до Бога цим іменем, ім'ям Господь Рафа, Єгова Рафа, щоб Він зцілив наші рани, внутрішні, зовнішні, від хвороб, від всякої тривоги, ностальгії, да, по втраченому, по чомусь. Ми можемо просити, щоб Ісус Господь простягнув руку і торкнувся, і сказав: «Очистись». І Він нас очистить. Давайте скажемо всі разом зараз. Рафа, зціли наші серця, зціли наші руки і зціли наші ноги. Можете це повторити собі в серце. Наступне ім'я Яхве Шама. Яхве Шама – це Господь сущий. Господь присутній повсюду. Він, де б ми не могли собі представити, ніде ми не можемо від нього сховатись. Псалом 139 написано. Псалом 139. Псалом Давида. 7, 8, 9 вірш.
Написано: куди піду від Духа Твого і від присутності Твоєї, куди втечу? Чи зійду на небо, і Ти там, чи зійду до Шеолу, і там Ти, чи візьму крила зорі і переселюся на кінець моря, і там рука Твоя поведе мене і утримає мене правиця Твоя. Господь, Він сущий і присутній, де б ми собі не могли подумати, Він там. І бачите, Давид каже, і спущуся в Шеол, це пекло, і там Господь, і на небеса полечу, крила візьму, і там Господь. І в ваших квартирах, і в ваших домах, і в автомобілі, і я не знаю де, <laughs> і в трамваї, де б ви не були, і в маршрутці, і в поїзді, і на роботі. Господь, Він сущий і присутній повсюду. І при розмовах наших. Як, да, я розповідав колись цю історію, та ось недавно також нагадував про мого знайомого, який ми служили в місті в церкві, і він, не знаю, чогось йому захотілося закурити, сховатися. Ми ж знаємо, що це неправильно, ну, для служителя, та взагалі для кожного. Навіть не те, що курити, а те, що скривати, те, що ти, да, ну, робиш щось погане в команді служителів. Ну, ми всі відкриті. У нас немає ніяких, ну, да, таємниць, які ми розуміємо, що це гріх. Тобто, коли з'являється якась таємниця, якийсь гріх, то це, звичайно, нас віддаляє одне від одного. І ось цей знайомий, ну, товариш мій, що служив зі мною, він ось закурив. Звичайно, його було викрито, тому що від Господа. Ну, я навіть не за це, я просто, як я це йому потім питав, Вася його звати. Вася, кажу, як ти міг? Ну ти ж Господь же, він бачить тебе, чи ти думав, що ти заховався там і Господь тебе не побачить? Бачите, <clears throat> ось нам місце Писання, що Господь, Він присутній повсюду. Це послання до євреїв, Четвертий вірш, четвертий розділ, 13-й вірш. <clears throat> І немає створіння, утаємниченого від нього, але все виявлене і відкрите перед очима Його. Йому подамо звіт. Все, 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 все <laughs> перед очима Господа відкрите. Все відкрите. Все. Наступне це Яхве Шалом, Господь мир. Господь мир. Місце Писання Суддів, Книга Суддів, 6 розділ, 23 і 24 вірші. Господь сказав йому: мир тобі, не бійся, не помреш. Це коли Гедеон ішов воювати, звичайно, в нього <laughs> було дуже мало, та він і сам собі не був впевнений. Але Господь йому сказав: мир тобі, не бійся. І він переміг, ви також пам'ятаєте, я вам про Гедеона також розказував. Якщо не пам'ятаєте, можете почитати. Тобто Гедеон дуже маленькою кількістю людей переміг просто велике, <clears throat> велике, велике військо. І він був в мирі. Бог нам дає мир серед хаосу. Що б не відбувалося, ми відчуваємо мир. Навіть коли зовні немає спокою для нас, Господь дає мир, і ми можемо цими словами, цим іменем Бога молитися. Яхве Шалом, дай нам мир. Останнє ім'я Бога, яке на сьогодні ви від мене почуєте, <laughs> яке я підготував, це Яхве Цідкену. Господь наша праведність. І надходить такий час, говорить Господь, коли я виведу від Давида праведний паросток. Він, як цар, правитиме мудро та запровадить на землі правосуддя і справедливість. Це про Ісуса Христа. За його днів Юда спасеться і житиме в безпеці Ізраїль. А ось його ім'я, яким його називатимуть: Господь наша праведність. Ось його ім'я. Господь наша праведність. Нам потрібно прийняти праведність Ісуса Христа. Перед людьми ми, та й самі перед собою, ми завжди будемо грішники. Але ми праведні в очах Господа. Це саме головне.
Як люди намагаються заробити спасіння своїми добрими вчинками або походами в церкву. Але основа, камінь – це Христос. Він наша праведність. Він наша праведність. Єдине, що в нашому житті очищає нас від наших гріхів, це жертва Ісуса Христа, Його смерть на хресті і воскресіння. Коли ми приймаємо цю жертву як за свою особисту жертву, за гріх, розкаюємося в своїх гріхах перед Господом, перед людиною, перш за все, звичайно, перед Ним ми загрішили. Якщо потрібно, звичайно, то після каяття наше серце, тобто, да, Господь, який трудиться в наших серцях, Він тоді нас робить праведними в своїх очах, але і перед очами інших людей. І ми розкаємося в тому, що вчинили, шукаємо можливості це виправити, якщо є така можливість. Якщо немає, то це нас не обтяжує, тому що ми ці всі провини перекладаємо на Ісуса Христа і живемо новим життям. Господь наша праведність. Амінь. Отже, <laughs> да, ми можемо, да, цим іменем також молитися, пам'ятати, що Яхве Цідкену – це наша праведність Господь, Його ім'я. Ми праведні Його ім'ям, ім'ям Ісуса Христа. Як жити, знаючи ці імена? Як нам жити з цим? Як ми живемо ось, <laughs> як я живу, як ви можете жити? Кожне ім'я – це запевнення, що ти мій Бог, ти мій Бог. Ми кажемо Богу, називаємо Його ім'я і кажемо, ти мій Бог. Псалом 30. Але я на тебе, Господи, сподіваюся і кажу, ти мій Бог. Ось так. Вірити. Вірити і сподіватися на Господа. Наступне – це діяти. Молитва іменами Господа. Наприклад, немає миру в серці. Просити шалом. Дай мені мир, Яхве шалом, дай мир моїй родині, шалом моїй Україні, шалом усім, що я знаю, благословляти. Або Іре, забезпеч. Молитися іменами Господа, звертатися як, да, до батька свого, з іменами, які ми знаємо. Бо це Він дав нам ці імена. Звичайно, Потрібно підтримувати один одного, нагадуючи Божі обітниці друг другу. Отже, нехай це слово, ці імена, які ми почули, стануть для нас світлом в темряві, нагадуванням, що Бог, Він не просто деякий, а Він особистий наш Спаситель, який знає наші всі імена. Благословіння. Будьте благословенні на все добре. Дякую вам. До зустрічі.